Неважливо, що ви любите варену вівсянку на плиті, вівсянку швидкого приготування або охолоджену вівсянку на ніч. Вона є класичним продуктом для здорового сніданку, і на те є вагомі причини. Овес – це незбиране зерно, тому він є надійним джерелом клітковини, що робить вівсянку корисною. Але чи корисна вівсянка для схуднення? Вівсянка може допомогти вам довше залишатися ситим. Вона містить розчинне волокно, яке поглинає воду в шлунку і утворює гелеподібну субстанцію. Якщо ви подивитеся на поживний профіль вівсянки, то побачите, що вона складається з вуглеводів, але в ній також міститься білок, клітковина та інші поживні речовини, такі як цинк, магній, залізо та інші. Вівсянка може збалансувати мікробіом кишечника, поліпшити здоров'я, підживлюючи корисні бактерії в мікробіомі вашого кишечника. Вівсянка може знизити ризик розвитку хронічних захворювань. Це цільне зерно, багате розчинною клітковиною, яка може знизити ризик серцевих захворювань і зменшити рівень холестерину. Овес, зварений на воді, сам по собі не є повноцінною стравою, але якщо додати до нього такі продукти, як йогурт або молоко, а також фрукти, насіння або горіхи, він перетвориться на більш збалансовану страву. Чи корисна вівсянка для схуднення? Так, регулярне вживання вівсянки може сприяти схудненню. І ось чому. Вона сприяє ситості та насиченню, запобігаючи бажанню перекусити між прийомами їжі. Вівсянка також може знизити рівень холестерину. Вона може призвести до зниження І М Т, кількості жиру в організмі та відношення об'єму талії до об'єму стегон. Купуйте вівсянку без добавок, додавайте корисні начинки, робіть вівсянку на молоці, а не на воді, додавайте горіхову олію або грецький йогурт, яєчні білки та ягоди. Експериментуйте з рецептами. Овес не завжди має бути вареним, перетворіть його на борошно і додавайте в млинці.